Відомо, що архітектурний стиль Ужгорода складається з надбання декількох епох. Які особливості архітектури нашого міста, на вашу думку, варті найбільшої уваги та зусиль по збереженню їх?
Ну, мені здається, що історична архітектура незалежно від епохи, в якій вона була створена, вона потребує захисту і потребує збереження. Що стосується особливостей Ужгорода, то, звичайно, це надзвичайно багата спадщина саме чеської архітектури часів Чеської буржуазної республіки. Мається на увазі чеський так званий кубізм, функціоналізм, це квартали Рафанда, взагалі весь мікрорайон Галагов, будинок Сойму, ну, на даний час обласна рада. Мало які міста в Україні можуть похвалитися таким, мені здається, навіть нема ні одного міста, яке мало би настільки велику спадщину саме цієї архітектури. Взагалі пражський кубізм, він це стиль, який притаманний тільки невеличкому відрізку часу, і він є виключно в Чехії, і то не в багатьох містах. Тому нам справді варто докласти зусиль, щоб зберегти цю спадщину.
Тобто можна сказати, що Ужгород є унікальним у цьому плані такої самої архітектури.
Безперечно, безперечно.
Якби була ваша воля, що би ви поміняли в сучасній архітектурі Ужгорода?
Ну, передусім підходи проєктантів і замовників до цієї роботи. Я вимушений, я неодноразово підкреслював, але вимушений ще раз підкреслити, що, на жаль, в нашому місті надзвичайно низький рівень проєктування. Передусім це пов'язано з тим, що дуже часто непрофесіонали, які не мають відповідної освіти, не вчили відповідні предмети, які потрібні архітектори, беруться за проєктування, причому за комплексне проєктування. І, відповідно, виникає досить низький рівень проєктних рішень. Звичайно, якщо б замовники, не виявляли цікавість до таких проєктів, цього би не було. Але, на жаль, поки є на це соціальне замовлення, то таке проєктування існує.
Відвідуючи центральну частину міста, мимоволі звертаєш увагу на занедбані облуплені фасади історичних будівель, у яких, тим не менш, розміщуються сучасні офіси, судячи з усього, фінансово успішних підприємств та організацій. Чи виявляють власники цих фірм зацікавленість у відновленні будівель, де вони розміщуються?
Дуже мало. Як правило, навпаки, виявляють зацікавленість в спотворенні фасадів, в заміні історичної столярки на металопластик і подібним речам, облицюванні фасадів плиткою. Мені здається, що, може, має пройти час, Всі ці підприємці їздять до європейських країн, бачать такі міста, як Мюнхен, Венеція, Рим. І чомусь не приймаються тою ідеєю, яка вже давно сидить в головах у підприємців європейських, що добре відреставрований старий офіс із збереженим історичним фасадом, збереженою столяркою, він набагато престижніший і дорожчий, ніж офіс безглуздо реконструйований. Чомусь у нас продовжують нищити старі різні двері на будинках і тому подібне. На жаль, ми на даний момент не можемо чекати, поки люди дозріють до цього самі. І вимушені, іноді репресивними методами вдаватися, щоб зберегти ті залишки культурної спадщини, які нам дісталися.